Ну що ж, сьогодні в нас понеділок. Останній раз на торговлю я виходила тридцятого грудня на трасу. Не продала за дві години зовсім нічого. Відео не знімала, так як хвалитися не було чим. Сьогодні надіюся, що може мені вдасться продати трохи консервації. Тачку наготували з вечора, беру з собою зовсім небагато, щоб було не, не тяжко тягнути по снігу. Взяла з собою термосок з гарячим чаєм, вділа теплі носки, рукавиці, декілька кофт і потихенечку порипіла по сніжку на базар. тридцятого грудня зовсім було мало проїжджих машин, зовсім ніхто не підходив і нічого не попитав. І я замерзла і нічого не продала. Ну, надіюся, що може мені сьогодні зранку вдасться щось продати. На вулиці свіженько, звісно. Ну що ж, я виклалася. Ось моя витринка. У мене все як завжди. Гриби, мариновані овочі. Тьоть Ніна рядом продає свій сирок, красивий творожок, сметанку і молочко. Ззаді, ззаді мене стоять люди з ковбасою, молоко, ще раненько і покупців дуже мало.
О, відра приїхали.
Так, мені вдалося продати баночку помідорів за сто гривень, щавель і баночку аджички за сто гривень. Я вже наторгувала двісті вісімдесят гривень. Але я дивлюся, що в мене почали підмерзати банки, і я буду швидко збиратися додому. Я не хочу, щоб в мене перемерзла консервація. Для мене це дуже не... Ну що ж, консервація дійсно трошки підмерзла. Мене це дуже злякало, і я побігла додому. Поставила все в кухні на столі, хай відтаює. Собі на пробу залишаю баночку помідорів, відкрию, коли вони розмерзнуться, і попробую, які вони будуть на смак. Якщо вони будуть несмачні, то навіть тоді не знаю, що я буду з цими банками робити. Отакі то справи. Ну що ж, отакий нюанс я не учла, і в мене це таке сталося. Я розумію, що моя помилка в тому, що мені не потрібно було з вечору, з вечора оставляти свої банки в гаражі, де вони вже, вони вже добре захолодилися. А коли я вивезла їх на базар, то вони зразу почали промерзати. Я постояла всього лиш тільки, ну, даже, наверное, півтори години не постояла. В дев'ять часов утра я вже була вдома. І виходить, що вони попідмерзали. Оце таке в мене в цьому році із моєю торговлею. Я ніколи раніше не торгувала зимою. Якщо продавала консервацію, то я продавала її, в мене була можливість продавати її в теплому приміщенні. Це перший рік, що мені прийшлося отак виходити з нею, ну, в холод, в холод продавати. Я побачила, що банки для морозу вони не годяться. Ну і сьогодні в мене попитали капусту квашену. Я її не квасила, то що її останні дні ніхто не питав. Тепер, як завжди, коли її немає, то її захотіли. Ну, наквашу, навірно, на наступний понеділок. Ну і тепер буду знати, що якщо я готуюсь на базар з консервацією в мороз, банки не треба зарання на багато часів вперед, так як у мене вони були з вечора, витягувати їх в холод. Їх потрібно держати в теплі. Ну, буду знати. Я цього всього не знала. І виходить, що в мене отака проблема. От, наприклад, ті баночки, що вони були у мене, я брала їх вранці, вони не померзли. Подмерзли тільки ті, що були з вечора. Ну, вже що є, те є. На помилках вчимося і надіюся, що в следующий раз я буду вже просто уважніша до всіх оцих от нюансиків. Добре, до побачення вам всім. Ввела вас в курс своїх справ, хто дивиться мої відео. Ну, дякую вам за підписочку, за вподобаєчку і всього вам найкращого.